Громади ізраїльтян, які би мали прийняти і з ним співдіяти, щоб рятувати ізраїльський народ, а через нього, через віру в Бога, навернення до Бога, весь людський рід, вони цього не зрозуміли. Не зрозуміли часу своїх відвідин. Однак це все сталося від Господа, і воно дивне в очах наших. Дивне тому, що того, кого поховали, самі засвідчили, що він воскрес. Це були свідки варта, яка мала охороняти, вона побачила, коли камінь ангел відкотив, побачив гріб порожній. Подібно з патріархом Йосифом. Його не один раз відкидали різні. Перш за все, то, що сьогодні світ відкидає, це дар життя. Він був восьмою дитиною в багатодітній дев'ятидітній родині. Ще після нього сестричка народилася. Сьогоднішня родина, християнська, українська, багато таких знайдеться, щоби цей камінь не відкидали. Чи народився б він сьогодні? Питання відкрите. Друге, він захворів, смертельна небезпека. Але віра дає силу. І він, матір'ю на руках несений до чудотворної Зарваниці, там чудесно зціляється. Це була перша святиня, перший собор, де людські душі лікуються і де надія оживає. Бо був хтось, хто жив вірою. Це була його мати, молільниця і свідок віри. Від неї він вчився і вірити, і молитись, і цю віру, і молитву він буде нести через все своє життя, і вона йому дасть перемогу. Бо ця перемога, яка перемагає цей світ зла, гріха, це віра ваша, каже святий Іван.